Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Починаємо з ситуації на Курщині. До евакуації закликають населення Біловського району Курської області. Голова Ніколай Волобуєв каже, що ситуація дуже напружена. Також в Росії оголошено евакуацію із прикордонного району Білгородської області. Нагадаю, минулого тижня, 6 серпня, росіяни заявили про прорив свого кордону. Одразу в трьох регіонах було введено режим контртерористичної операції. Йдеться про Брянську, Курську та Білгородську області. Що ж відбувається на території країни-агресорки? Зараз будемо говорити. З нами на зв'язку керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Хотіла ще запитати про контртерористичну операцію, яка була оголошена в ніч проти 10 серпня в Курській, Брянській, Білгородській областях. Зокрема, там буде обмежено і вже обмежили доступ до інформації. І виходить, що жителі не знають, що відбувається, по суті. Це робиться навмисно для того, щоб менше знаєш, менше орієнтуєшся, і що фактично російські прикордоння небезпечні для самої Росії, чи не так?
Ну, український наступ розпочався з 5 на 6 число на Курщині, а режим КТО росіяни оголосили тільки 10 числа.
Угу.
Це свідчить про те, що в Кремлі там теж певна сум'ятиця, і вони не знають, як визначитись з цією ситуацією, адже бойові дії йдуть на їхній території. Говорити росіянам про те, що саме таке відбувається, коли ці Z-блогери і вся шобла, ця путінська пропагандистська трубить вже на всю про те, що бої на Курщині відбуваються. Тож через 4 дні вони оголошують так звану контртерористичну операцію. Ну, не знаю. Певно, запізно. Ну, а можливо, і пам'ятають, що на Курщині багато кадировських тіктокерів, яких, до слова, наші військові беруть в полон. А там, де кадировці, там контртерористична операція.
Угу.
Там, де...
А ще така інформація з'явилась, що Путін, імовірно, вже відсторонив Герасимова від керування обороною Курська і призначив директора на його місце директора ФСБ Олександра Бортнікова. Про це також повідомив Інститут вивчення війни. Путін не довіряє Герасимову, чи чому так швидко відбулася така ротація, якщо вона дійсно відбулася?
Ну, Герасимову він не довіряє вже давно, і Герасимова тримають тільки через те, щоб не розводити хвилі в цих баштах Кремля, адже він там щільно вписаний, ротація чи рокіровка Шойгу і нового міністра оборони про це свідчить. А те, що начебто ж не Шойгу керує операцією на Курщині, а ФСБшники, ну це пояснюється, тому що формально там, де СВО, тобто напад на Україну, це єпархія вже військових. Спочатку думали навіть вони, що це Росгвардія буде, але так не вийшло. Вся російська армія там і керували, і керує цим Генеральний штаб російської армії. А на Курщині от після чотириденної мовчанки визначились режимом контртерористичної операції, це єпархія ФСБ. Ну тому і про Бортнікова мова йде.
Угу.
Питання полягає в тому, що нашим лінійним підрозділам, військовим підрозділам, і фактично бої будуть і відбуваються, і будуть відбуватись між армійськими структурами. А те, що управління ними передали ФСБшникам, це нам тільки на руку. Воно перемішує, дезорганізує систему управління на конкретному напрямку у ворога ще більше, вона і так там досить уже дезорганізована.
А зараз дуже багато в інтернеті з'являються відео місцевих жителів, які одні кричать «Слава Україні», а інші кричать, що ми дуже хочемо створення Суджанської Народної Республіки, що ми від Росії втомились, і дуже вони радіють, що, можливо, це українські війська нині перебувають на території Росії. От, на вашу думку, коли, я думаю, ви пам'ятаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, українці мали надію, що росіяни можуть зупинити свого диктатора, да, і зверталися до них, і до лідерів думок, що, будь ласка, виходьте. Всі промовчали. Тепер от вони кажуть, що вони дуже сильно хочуть відокремитись від Росії. Чи може це бути початком, я не скажу, що <laughs> розвалу, да, і підняття свідомої голови.
Розвалу всієї імперії.
От що думаєте?
Росіяни, російський народ, ну це ж такі, це болото і, вибачте, лайно, яке готове кланятись любому царю, який над ними стоїть. Це буде Путін, Пригожин, чи, не знаю, чи українська армія, яка стоїть згори. Тут вже просять того, хто стоїть вище, про покровительство, грубо кажучи.
Угу.
Ну, а що стосується всяких КНР, ДНР та і тощо, ну, це Україна дотримується принципів міжнародно визнаних державного суверенітету, цілісності територій, тому це не наша справа. Ми ж не росіяни, ми ж не Путін, і не будемо фейкові референдуми проводити. Втім, є російська опозиція. Ну, я розумію, що Кара-Мурза після таких заяв, ну, чи Яшин, сумнівні такі лідери опозиції.
Угу.
Я, ну, наприклад, Пономарьов є, та, власне, є так, безумовно, дружина Навального.
Є дружина Навального. Але щось вони туди не їдуть, правда? На Курщину.
Ну, зато є ще, як сказав мій один друг, є в Росії реальна опозиція. Реальна опозиція, вона входить до Легіону Свободи Росії і Російського добровольчого корпусу.
Да.
В принципі, там теж є люди активні, пасіонарні, які хотіли б, щоб в їхній державі позбавитись від диктатури, і, власне, вони виступають за свободу народів і самовизначення свободи народів Росії. Якщо вони спроможуться там провести якийсь референдум, ну, власне кажучи, я думаю, що Міністерство закордонних справ України, ну, і взагалі українці, ну, прийме це до уваги. Я нагадаю, президент Зеленський підписав указ про історичні землі України, вибачаю, закон, якщо не помиляюсь.
Угу.
От, і, ну, це відповідає нашому баченню захисту українців,
Угу.
і не тільки українців, на суміжних з нами територіях. Підтягнути може, але чи він задіє її? Путін вже третій рік бореться з Лукашенком, аби захопити у нього контроль над його збройними формуваннями, над його армією, силовиками. Адже це невеличка, але підготовлена, озброєна група військ, яку можна кинути на війну з Україною.
Угу.
А Лукашенко, наче і під п'ятою Путіна стоїть, але він розуміє, що якщо він віддасть контроль над своєю армією Путіну і його генералам, то, власне, у нього нічого не залишиться. Його влада і його диктатура ґрунтуються на штиках силовиків. Без силовиків він ніхто, тому він навряд чи погодиться отак без бою віддати росіянам свою армію. Тож Лукашенко продовжуватиме провокації, продовжуватиме словесні провокації, але навряд чи рішиться
На якісь кроки, да?
взяти участь в путінській авантюрі, продовжити свою участь. Він і так розуміє, що він так замарався, що в 22-му році по лікті.
Угу. Угу. На вашу думку, взагалі, до чого все йде? Які варіанти закінчення операції на Курщині?
Ну, поки що, якщо з точки зору оперативно-стратегічного аналізу говорити, то це четверта-п'ята доба, це перший етап операції тільки по виконання першої задачі. Тож, яка буде наступна задача, як будуть розвивати наступ наші військові, чи перейдуть в оборону, говорити про те доволі складно. Якщо моє бачення і бажання, то найбільш оптимальне було б здійснити рейдові дії в бік Білгородської області, але, ну, по-перше, це далеко, тобто точка входу, точка виходу доволі рознесені серйозно. І навряд чи це реально можливо тими силами, які задіяні в операції. Очевидно, будуть нарощуватись сили угруповання, вже вводяться другі ешелони, на окремих ділянках готуються до оборони наші військові, значить, повертатися так швиденько до наших кордонів вони поки не планують.
Угу. Зрозуміло. Дякую дуже вам, пане Павло. Нагадаю, що говорили про ситуацію в Курській області з керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» з паном Павлом Лакійчуком.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.